У Молдавії – «Горизонт», у Росії – «Аріель», у Грузії – «Орера», а в Білорусі – «Пісняри». Усі ці колективи піднялися на пік популярності у сімдесятих, коли народні пісні у естрадному аранжуванні набули шаленої популярності. Українським гуртом-візитівкою, який відчув модну хвилю і вибрався на самісінький її гребінь, став вокально-інструментальний ансамбль «Кобза». Легендарний колектив на Прикарпатті у рамках ювілейного туру, присвяченого сорокаліттю гурту. А починалося все з консерваторій та прагнення сцени.
Ідеєю була електрична бандура, яка була перша в світі, зроблена так самодійно, самодійним таким самодіяльним автором, майстром. От, і видавала такі звуки дуже цікаві, які були схожі і на арфу, і не тільки на бандуру, і на гітару, і на клавесини.
Інструментальна музика Кобзи, доповнена сучасними ритмами, лунала у багатьох фільмах. Однак музиканти зрозуміли, лише мелодики їм замало, тож почали співати. Наразі у їх репертуарі близько семи сотень пісень. Домінують серед них народні. Саме етнічний мелос є запорукою довголіття колективу, впевнені музиканти. Кажуть, за їхніми піснями можна мову вивчати. Аби донести всю глибину слова, чимало композицій виконують акапельно. У їх творчому доробку є й авторські композиції.
Ми були виконавцями, першими виконавцями пісні Володі Івасюка, нашого друга «Водограй». Вона є на першій нашій платівці. Ми були першими виконавцями пісні Миколи Мозгового «Моя земля», яку знають в народі «Край мій рідний край».
Звітуючи про сорок творчих років, ВІА Кобза виконує у ювілейному турі найрізноманітніші пісні – від найперших і до найсвіжіших. У її складі учасники, які не зраджують гурту вже майже тридцять років. Хоча через цей ансамбль пройшло чимало знаменитостей. Свого часу грали у ньому і прикарпатці, серед яких бандурист Степан Жовнірович, тепер викладач Івано-Франківського музучилища.